Потім перейти.
2022 року. Чорним птахом увірвалося в наше село. Сумна звістка сколихнула всіх його жителів, від найменшого до найстаршого. Від важких поранень у київському госпіталі обірвалося життя відважного воїна, патріота, захисника Івана Михайловича Щепанівського. Навіть небо в цей день заплакало осіннім дощем. Чому листопад чорним птахом вдруге в оселю завітав? 5 років тому помер тато, сьогодні син Іван своє життя віддав. Село немов би завмерло, тільки усміхалися до сонця осінні хризантеми. Не зів'яв їхній цвіт, бо вони чекали, щоб стелити дорогу відважному герою до рідної домівки.
Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Гріх же промайнув.
Осінь слізьми окроплює землю, в скоморохах зажурений стан, вже вертається в рідну оселю славний син України Іван. Хоче серце від болю кричати, неможливо приборкати страх. Залетів до нашої хати лютий ворог, хижий птах.
Люба мамо, не плач, рідненька, хоч душа в тебе дуже болить. Пригорнутись до твого серденька я не зможу уже ні на мить. Ти, мій брате, молися, не плач, я старався тебе захищати. Я благаю, Петрусю, пробач, що не прийду до вашої хати. Я ще жити й любити хотів і співати пісень про калину, але Бог мене в небо повів, і до вас я у снах лиш полину.
Боже, мир на цій святій землі, збережи нам живих всіх солдатів, матерям у обійми верни тих синів, що тепер з автоматом.
Написана війною його доля. Щепанівський Іван Михайлович віддав життя за волю, за славу й честь, за рідну Україну. Сам Бог зустрів його в воротах раю. Ангел сумний в скорботі нахилився, туди рабів ніколи не пускають, а він життям за перемогу розплатився.
Як важко жити, коли іде війна, тривожить серце, забирає мрії, душі ні радості, ні спокою нема. Навіть красою осінь вже не віє, у серці сум, тривога і печаль, солоні сльози дів і материнські, життя героїв не вернути вже, на жаль. Гинуть сини і дочки українські.
Цвинтарі майорять прапорами. О Боже, о Боже, прости! Вмивається країна сльозами. Їхні доньки, сини. За що нас спіткало це горе? Чому ми хороним дітей? Такі молоді ще доволі, та скінчилось життя їхнє вже.
А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе. Кричала мама: повернись, не покидай. До твого серця щільно притулила вухо, все повторяла: сину, не вмирай. Замовк весь світ, довкола стало глухо. Її слова врізалися в серця, і люди умивалися сльозами. Не поведе тебе вже до вінця. Спинився рік, скінчилось все для мами, лиш день і ніч, і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо.
А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе. В твоїх очах були і світло, і любов, в твоїх очах були і мрії щирі, та за свободу ти кров свою пролив в часи жахливі, в ті часи жахливі.
Тобі написано посмертного вірша, але тобі вже там цього всього не треба. Тепер ти ангел і до неї прилітай, обнявши крилами нечутно, Ледь торкнувшись, ти маму в ніч холодну зігрівай, <clears throat> щоб відчула, що ти поряд, посміхнувшись.
От сиротини тут опори більш нема. Ти був єдиною надією на старість. Для тебе все старалась, та дарма. Нема онуків, хто відчує жалість? Від вітру сніговиць захищай, щоб не промокла під дощем холодним. Сховай від граду той мізерний урожай, щоб цілий рік не був її голодним. Від спеки їй днину прикривай, щоб не нагрілась голова на сонці, і сльози теплим вітром витирай, щоб хусточка просохла у долонці.
Молись за мене, мамо, і не плач, я сам собі таку дорогу вибрав. Пробач за сльози і за сивину. Молись за мене і не плач. Молись за мене і за перемогу. Я сам собі, я не шкодую, що життя віддав. Болить тебе страшне слово, загинув. Болить тебе. Пробач за те, що ангелем я став, а ти з війни живим чекала сина. Нас в Божім царстві, мамо, так багато, Господь всіх, як дітей своїх, зустрів. Ще ніби вчора всі були солдати, а стали вічним горем матерів.
Щирий уклін вам, Галина Михайлівно, за сина героя, який віддав життя за кожного із нас, за нашу неньку Україну.
Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні, в садочок з росою. А може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю вже не буде твоїм. Прийду і попрошуся, сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Все чую, герої не вмирають. Взагалі, це хто таке сказав? Напевне, той, кого так не карають, той, хто героя цього не ховав. Усе лунає, герої не вмирають. Невже? А хто тоді в холодну землю йде? Серед живих найкращих обирають. Лежить, лежить у домовині серце молоде. Довкола озирнись, не помирають? Кому тоді ці квіти все несуть? Чому наш стяг усе частіше піднімають? Кого везуть в останню путь? Герої йдуть від нас, герої помирають. Злітають в небо вірні журавлі, біль та жаль все душу роздирають, бо героєм був для всіх він при житті.
В пошані і пам'яті про Героя України хвилина мовчання. Він живе навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволить нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни. Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна.
Плаче осінь, вона відчуває порожнечу в душі, сум, печаль, вітер силою листя жбурляє, і у душах негода, на жаль. Б'ється в шибку сльоза за сльозою, спада листям поклоні земні. Та не втішити, мамо, героя, як щоб він повернувся живим.
Нерідко в небесній височині можна побачити, як раптово, немов одірвавшись, падає зоря і згорає блискавично, не встигнувши долетіти до землі. Люди вважають, що падаюча зірка – це раптово обірване чиєсь життя. Так і зірка нашого Івана-захисника спалахнула на небосхилі, яскраво горіла його добрими вчинками, неперевершеним талантом, гідними подвигами, та й погасла. Йому назавжди залишилось 36. Нехай добрий, світлий спомин про покійного захисника назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, усіх, хто знав Івана, любив, шанував.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди й жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настане в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
Світла пам'ять та вічний спокій всім полеглим героям України. Слава Україні!
Героям слава!